Принаймні, перший приїзд в Одесу, тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік, знаєте, жила вона на вулиці тоді Жуковського, наразі залишається назва Жуковського, в будинку Комарова.
Так, там є табличка.
Да, там, де вона присвятила тоді подорож до моря, своїм цим, да, подорожі, зокрема, Акерманська фортеця. Може, тут не видно, там же плющ трішки цей.
Ого, обережно.
Вона побілена. А там ще, бачите, навіть шибки зберіглися. Там криниця.
Віконечко.
Там обережна криниця. Там не знаєш, що криниця?
Тут мух дуже багато. Ну, там стоять біля криниці.
А мухи від жари зайшлися.
Там, до речі, зверніть увагу, які, як, як тут.
Ховаються тут, да. Тут вентиляція є в інше приміщення, віконечко.
Є, і зверніть увагу, що, а да, там ті катакомби, інші приміщення. І, до речі, тут прохолодно.
Так.
Польський історик спеціально поїхав туди і почав там читати акерманські вірші біля того, біля степи, пробачте, біля того мінарета. Але чому там не, нема вежі Лесі Українки і Олени Пчілки? Вони там точно були. Пробачте, і писали, і враження. Але в той приїзд вона була, жила у Комарова. В віршах і в листах до матері своєї вона постійно згадувала цю Маргариту. Назвала вона Маргариту е, Гретхен. Гретхен – це німецькою мовою Маргарита. Да, а всякі там люди тут собі відпочивають. Тут вони спалюють сміття. Тут відпочивають усілякі бомжи. Бачите, в принципі, це залишки не просто катакомб, це залишки печерної хати.
Хати.
Так.
Хати, так.
Бачите, воно побілено було зсередини і, вочевидь, і взовні.
Глиною. Аж туди.
А там далі вихід, виходи в катакомби і далі.
На роботу зразу.
Да. Тут була в неї поховання, перепоховання в Україні, і е, поклали вінок а, чи це, е, е, Лесі від Гретхен. Тобто Гретхен, бо так називала Леся, називала Маргариту Комарову, в тому числі в листах. Ну і тут Леся, бачите, жила ну, два з половиною місяці. Причому тут у неї приємні враження від того. І часто в радянські роки катакомби ж використовували що? В тому числі для бомбосховищ, для колекторів усіляких. Тут була витяжка завода, витяжка якихось напівотруйних газів.
Ага.
І вони сюди виходили, ну, з нафтопереробного заводу. Літо вони ви, вимахали цю дорогу, поступово, поступово сволоти.
Чого не було, так? Насипали.
Це через плавні, через поля зрошення.
Скільки писала, що не можна тут дорогу.
Я йду в тінь, бо мені дуже погано.
Там води ще не дивіться, може.
Давайте.
Саме тут був цей партизанський єврейський загін. Ну, про нього багато чого є, просто я спеціально не готував. Ну, це просто в приватній печерній оселі, але ж з виходом в катакомби.
Хаті.
Піднімемося, не знаю, чи там, як я, в тисяча дев'ятсот третьому році, що каже, від них навіть шматок не можна відірвати. Чому він так і сказав, не знаю, але кажуть, що навіть просто очерет багато дає кисню. І насправді це легені.